Ох, цей Людовик зі своїми нащадками залишили нам у спадок найважчу для вимови французьку мову. Сьогодні ми з вами розбираємо, які комбінації літер дають два звуки О, У, О, У. Дивимося на комбінацію літер і проговорюємо уважненько за мною. Звук О. Beau, chevaux, О. Звук У, goût, route, chou. Тепер два слова, які мають два ці звуки в одному. Beaucoup, beaucoup, aujourd'hui, aujourd'hui. А зараз повторюємо за мною приклади речень, в яких є ці звуки. Guillaume joue au bridge. Mo joue aux cartes. Paul joue aux échecs. Claude joue au foot. Aude joue aux boules. Jérôme joue aux courses. Промотайте, якщо ще треба проговорити ці звуки, я вам бажаю bonne journée і пам'ятайте, чим більше ви говорите, тим більше і легше у вас получається. À très bientôt.